Мої вітання в ефірі програма «Шлях до Європи». Сьогодні у випуску дивіться про таке. Європейський Союз не зупиняє роботу над угодою про асоціацію з Україною. Чи існують прихильники тристоронніх переговорів Європейський Союз, Україна та Росія? Двері Європейського Союзу і Митного Союзу відкриті, але Україна вибрала євроінтеграцію. Про це заявив прем'єр-міністр України Микола Азаров в ефірі одного з центральних телеканалів. Прем'єр наголосив, що Україна остаточно визначилася з вибором свого зовнішньополітичного курсу. Це шлях європейської інтеграції.
Для нас двері, як нам кажуть, Європейського Союзу відкриті, і для нас відкриті двері Митного Союзу. Це дуже добре, що у нас є можливість вибору, і ми вибираємо, і ми вже на цьому визначилися – шлях європейської інтеграції.
У Європейському Союзі не зупиняли роботи над угодою про асоціацію з Україною. Ця робота була завершена минулого року, коли сторони завершили переговори про текст угоди і парафували її. Про це заявив речник Єврокомісара з питань розширення європейської політики сусідства Штефана Фюле Петер Стано. Від середини минулого тижня тривають дискусії між єврокомісаром і віце-прем'єр-міністром України Сергієм Арбузовим про те, як знайти шлях для швидкого підписання і втілення угоди про асоціацію. Єврокомісар заявив українському віце-прем'єрові минулого тижня, що Є С піде на подальші кроки тоді, коли Україна чітко дасть знати про свій твердий намір підписати угоду. Петер Стано підсумував, ніякої роботи над самою угодою взагалі не ведуть. Йдеться про пошук шляхів до швидкого підписання і втілення угоди. Минулого тижня Фюле заявляв, що подальше обговорення угоди про асоціацію між Україною і Є С можливе лише в разі твердого наміру Києва її підписати. Єврокомісар додав, що поки не отримав на цю пропозицію Є С ніякої реакції української сторони, тому переговори зупинені.
Слова і справи президента і уряду України у контексті угоди про асоціацію дедалі більше розходяться, їхні аргументи абсолютно не обґрунтовані.
Нагадаємо, тринадцятого грудня під час круглого столу Віктор Янукович заявив, що за фактом підготовки угоди про асоціацію з Європейським Союзом, яка суперечила національним інтересам України, буде проведено слідство і, можливо, звільнення. З його слів, відповідальні за підготовку будуть як мінімум відсторонені, можливо, потім звільнені.
Микола Азаров дозволяє Україні підписати п'ять угод з Євросоюзом. Про це прем'єр-міністр України заявив на засіданні Кабміну. Уряд дає зелене світло для підписання п'яти угод між урядом України і Європейським Союзом, в тому числі рамкової угоди про підтримку угод між Україною та Є С, спрямованих на запровадження інституційних реформ у межах програми «Східне партнерство», сказав Микола Азаров. Інші угоди – це програма «Місцевий розвиток», орієнтована на громадськість, програма підтримки України щодо управління міграційними процесами та надання притулку, та також щорічні програми співробітництва Є С з Україною щодо дій з ядерної безпеки. Глава уряду також наголосив, що Україна та Європейський Союз продовжуватимуть підтримувати реалізацію енергетичної стратегії України. За словами Азарова, таку кропітку роботу урядових структур в умовах постійно зростаючої глобальної конкуренції не замінять ніякі майданні гасла і резолюції. З іншого боку, Азаров заявив, що якби Україна підписала угоду про асоціацію на саміті у Вільнюсі двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада, то її накрила б жорстка реальність. Після декількох днів гучних оплесків з приводу підписання Україну чекало б банкрутство і соціальний колапс. Ось який новорічний подарунок очікував би народ України в цьому випадку, підсумував прем'єр. Якщо Україна прийме рішення угоди про асоціацію з Україною, підпишуть наприкінці цього тижня. Про це заявив міністр закордонних справ Швеції Карл Більдт.
Якщо від української влади буде чіткий сигнал, ми готові підписати угоду завтра або післязавтра. Якщо президент дасть сигнал, до кінця тижня на засіданні Ради голів Ем Зе Ес можемо підписати угоду про асоціацію.
Більдт додав, що українська влада каже в Європейському Союзі одне, і це часто сильно відрізняється від того, що представники України кажуть в іншому місці. Більдт наголосив, що двері для України, звичайно, відкриті. Також міністр закордонних справ Швеції торкнувся позиції Росії щодо євроінтеграції України.
Що ми бачили з російського боку, так це те, що вони запустили потужну пропагандистську кампанію, яка ґрунтується на неправдивій інформації, а часом і просто на брехні, проти угоди про асоціацію України та Є С. І це, звичайно, має вплив. Вони вдалися також до досить широких торговельних заходів. Йдеться про пропагандистську війну й економічний тиск, до яких вдаються щодо України.
За його словами, Європейський Союз може підписати угоду про асоціацію з Україною, якщо Київ доведе свою політичну волю. Він наголосив, що для продовження переговорів Україна має продемонструвати свою позицію, якої наразі не видно. У Європейському Союзі очікують на роз'яснення української сторони щодо намірів підписати угоду про асоціацію. Про це розповів голова представництва Європейського Союзу в Україні Ян Томбінський. Він зауважив, нам потрібна впевненість в намірах Києва.
Томбінський зазначив, що в Європейському Союзі також обговорюють, як можна допомогти Україні в цей складний період. Ми готові надати інструменти, які будуть допомагати Україні, але за умови підписання угоди про асоціацію нам потрібно знати, яка легальна база відносин України з Є С. Без цього нам складно допомагати, додав він. Лідери Європейського Союзу на саміті дев'ятнадцятого-двадцятого грудня розглянуть ситуацію в Україні. Про це повідомив журналістів народний депутат Петро Порошенко після зустрічі з президентом Європейської ради Германом Ван Ромпеєм у Брюсселі.
Ми обговорювали наступне засідання Європейської ради. Українське питання буде на порядку денному і буде чіткий сигнал на підтримку українського народу. Сигнал проти насильницьких дій проти людей, які мирно демонструють вже три тижні. Також буде сигнал, щоб угоду про асоціацію підписали якнайшвидше.
За його словами, Україна нині перебуває в глибокій політичній кризі через те, що влада не підписала угоду у Вільнюсі. Єдиним виходом із ситуації є повернення назад і підписати угоду про асоціацію та розробити точний план імплементації цієї угоди, наголосив Порошенко. Глава Міністерства зовнішніх справ Люксембургу наголошує, що Європейський Союз не може сказати Україні «йди на Північний полюс». Жан Ассельборн наголошує, що Європейський Союз не може зачинити двері перед Україною, відправивши її на Північний полюс. Однак закликав Україну і Росію вирішити економічні проблеми, що виникли через наміри України підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Про це Ассельборн заявив після завершення засідання Ради Є С, в якій взяло участь двадцять вісім міністрів закордонних справ країн Європейського Союзу.
Ми говорили про Україну. Я вкотре відчув страх серед росіян, що є ризик для їхнього внутрішнього ринку, який буде заповнений європейською продукцією. І це може мати величезний вплив на економіку Росії.
Він закликав Україну і Росію знайти вирішення економічних проблем через підписання угоди про асоціацію із зоною вільної торгівлі між Україною та Є С.
Існує тиск Росії на Україну, через який Україна втратила п'ятсот тисяч робочих місць. Ми в ситуації, коли всі в програші, а нам треба знайти варіант, щоб усі виграли.
Ем зе ес Росії знайшло в Брюсселі прихильників тристоронніх переговорів з Україною. Після зустрічі з головами ем зе ес України Є С міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров розповів, що прихильників формату переговорів Є С, Україна та Росія є багато.
Те, що сьогодні прозвучало, підтверджує наявність в Є С великої кількості країн, які вважають, що, наприклад, ситуацію з Україною необхідно обговорювати в тристоронньому форматі.
Російський міністр наголосив, що Євросоюз та Росія є найбільшими торгівельними партнерами України і що логічно буде, перш ніж іноді досить нав'язливо пропонувати якісь схеми подальшої співпраці Україні, в цьому разі з Європейського Союзу, сісти й подивитися, які наслідки ті чи ті теми матимуть для всіх учасників цього процесу. За словами Сергія Лаврова, всупереч тому, що можна було чути від функціонерів Єврокомісії, вже тепер країни-члени з розумінням ставляться до необхідності такої чесної розмови, а не до спроб за чиєюсь спиною ці питання вирішувати. Тристороннє обговорення підписання Україною угоди про асоціацію з Європейським Союзом активно підтримує, як відомо, офіційний Київ. Проте у Євросоюзі до цієї ідеї ставляться скептично. Переговори щодо України про асоціацію з Європейським Союзом тривають. Про це заявили у Міністерстві закордонних справ України. Угода не підписана, але переговори тривають. Я це підтверджую, сказав заступник Міністерства закордонних справ Андрій Олефіров. Він нагадав, що нещодавно відбулися візити технічної місії, а також делегації високого рівня в Брюссель, які продовжили обговорення з європейською стороною всіх питань, які стоять на порядку денному. Окрім того, посол Євросоюзу в Україні Ян Томбінський нагадав, що рішення про призупинення переговорів з підготовки підписання угоди про асоціацію Україна-Є С прийняв український уряд, і тому саме Київ повинен внести ясність з приводу своїх подальших намірів. У Європейському Союзі стурбовані переговорами Януковича та Путіна щодо ціни на газ. Посол Євросоюзу в Україні Ян Томбінський стурбований з приводу можливих переговорів Києва і Москви щодо зниження ціни на російський газ.
Якщо ви розраховуєте на допомогу із зовнішніх джерел поставок, то це впливає на вашу безпеку, оскільки завжди вам ставлять якісь умови. Саме тому я трохи стурбований цими переговорами про можливе зниження ціни на газ.
Європейський дипломат вважає, що ціна на російський газ для України ніколи не буде визначатися економічними умовами. Це ціна, яка продиктована певним політичним рішенням, сказав Томбінський. Він додав, що ніколи не бачив формули розрахунку, яка б обґрунтовувала одну або іншу ціну на газ. Нагадаємо, прем'єр-міністр України Микола Азаров сподівається, що після зустрічі Віктора Януковича і Володимира Путіна у Москві ціна на газ для України буде встановлена на рівні середньоєвропейського. З вами була програма «Шлях до Європи». Будуємо цей шлях разом. До побачення.